Акцію з благоустрою населених пунктів фонд практично завершив. В цілому встановлено понад тисячу сміттєвих контейнерів. На багатоповерхівках вмонтовані номерні таблички та відновлено освітлення під'їздів у сотнях будинків. Нині фонд Миколи Оніщука готується до втілення чергової програми – поновлення лісових масивів Малинського району.
Другим етапом програми є озеленення забруднених від радіації територій та озеленення населених пунктів. Зокрема, в рамках цієї програми благодійний фонд передбачає закупити тридцять тисяч насаджень хвойних та листяних дерев для того, щоб розпочати заліснення територій Малинського району, які за своїм екологічним станом, зокрема забрудненістю, потребують заліснення.
Саджанці фонд закупить у розплідниках області, а власне висадку молодих дерев планують провести спільно з колективами місцевих лісництв.
Краще, щоб були породи змішані. Тобто, значить, і листяні, це береза, значить, хвойні насадження. В тих районах, де виникають лісові пожежі, то листяні породи, вони створюють так звані буферні зони і не дають розповсюдження пожежам.
У планах фонду і закладка нових алей та парків в населених пунктах радіаційно забруднених районів. Там, за погодженням з місцевою владою, висадять декоративні дерева.